Головне про події двадцять першого квітня. Окупанти три тисячі разів порушили Великодневе перемир'я. Помер папа римський Франциск. Китай провів успішні випробування водневої бомби. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Росія на Великдень дві тисячі дев'ятсот тридцять п'ять разів порушила так зване перемир'я, яке сама ж оголосила, повідомив президент України Володимир Зеленський. Загалом по фронту двадцятого квітня відбулося дев'яносто шість російських штурмових дій, тисяча вісімсот вісімдесят два обстріли українських позицій, з них вісімсот дванадцять з важкого озброєння. Повітряні сили України вдарили по місцю запуску російських розвідувальних, ударних та еф пі ві дронів у районі Тьоткіно Курської області. За даними Генштабу зе ес у, ліквідовано до двадцяти операторів бе пе ел а. ВАКС арештував майно і готівку підозрюваного у махінаціях зі столичною землею Дениса Комарницького, а також його дружини та водія. Йдеться, зокрема, про нерухомість, елітні автівки та більш як чотири мільйони доларів готівки. Помер нардеп від групи відновлення України Володимир Мороз. Він був обраний до Ради у дев'ятнадцятому році від нині забороненої партії О Пе Зе Же. До приходу в парламент обіймав посаду голови Мар'їнської районної державної адміністрації Донецької області. Нападникам на військового у гідропарку оголосили підозри в хуліганстві, вчиненому групою осіб. Тепер їм загрожує позбавлення волі на строк до чотирьох років. вісімнадцятого квітня група хлопців, трьом з яких сімнадцять років, а четвертому п'ятнадцять, спровокувала конфлікт із військовим. Вони повалили його на землю та почали бити ногами і руками. Сполучені Штати очікують на відповідь Києва щодо пропозицій Трампа стосовно завершення війни. За даними видання Wall Street Journal, йдеться про визнання Криму російським і відмови України від вступу до НАТО. Крім того, США розглядають ідею нейтральної території навколо ЗАЕС. Перший латиноамериканський лідер Римо-католицької церкви папа Римський Франциск помер на вісімдесят дев'ятому році життя, повідомили у Ватикані. Його папство було неоднозначним, тож наступного папу чекають виклики – реформування церкви і боротьба з непослідовністю політики Франциска. Про це пише видання «Політико». Міністр оборони США Піт Гегсет ділився подробицями березневої атаки на єменських хуситів у ще одному груповому чаті «Сигнал». На цей раз у чат входили його дружина, брат, а також адвокат. Про це повідомляє сі ен ен, а Пентагон усе заперечує. У Китаї успішно підірвали експериментальну водневу бомбу вагою два кілограми без використання ядерних матеріалів, повідомляє видання South China Morning Post. Ця бомба спричиняє термічні ураження завдяки вогняній кулі температурою понад тисячу градусів Цельсія, здатні розплавити алюмінієві сплави. Ввічливість користувачів чат джі пі ті обходиться OpenAI надто дорого. Як запевнив генеральний директор OpenAI Сем Альтман у соцмережі X, опрацювання різноманітних «будь ласка» та «дякую» коштує компанії зайвих десятків мільйонів доларів. Якщо рішення знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років буде ухвалено, це негативно позначиться на демографічній ситуації в Україні. Втім, завдяки цьому рішенню нам вдасться зберегти країну. Про непросту демографічну дилему розповів виданню ер бе ка Україна доктор економічних наук, заступник директора Інституту демографії та проблем якості життя НАН України Олександр Гладун. Докладніше далі. Вчений звернув увагу на те, що українці, яким зараз від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, народились у період найнижчого рівня народжуваності. Він спостерігався у дві тисячі першому році та ще п'ять років після. За словами Олександра Гладуна, якщо багато представників цієї генерації загине, то у наступних поколіннях відтвориться ще менше українців. Втім, рішення про зниження мобілізаційного віку мають ухвалювати військові, наголосив вчений. Це політичне рішення, за яким стоїть збереження України. Також вчений підкреслив, що навіть якщо мобілізаційний вік знизять до вісімнадцяти років, це зовсім не означає, що юнаків, цитуємо, одразу відправлять на передову і вони там загинуть. Він нагадав, що саме так сталося на окупованих територіях Донецької та Луганської областей через хибну політику російських окупантів. У так званих ел ен ер, де ен ер з місцевого населення сформували два корпуси та відправили воювати проти української армії. Як наслідок, більшість мобілізованих загинули. Втім, Олександр Гладун звернув увагу на те, що на одну людину на фронті необхідно п'ять-шість людей у тиловому забезпеченні. За його словами, це військовослужбовці, які розробляють програми для дронів або наведення ракет, і вони не знаходяться на передовій. Нагадаємо, що остаточного рішення щодо розширення межі мобілізаційного віку ще не прийнято. Серед високопосадовців та керівництва зе ес у все ще точаться запеклі дебати з цього приводу. Диктатори теж бояться. Мало того, вони бояться більше за пересічних громадян. За історією людства було чимало випадків, коли авторитарні лідери, як то кажуть, погано закінчували. Ґрунтуючись на історичних паралелях, політичній динаміці в авторитарних режимах та доступній інформації щодо перших осіб Російської Федерації, експерти видання Telegraf UA за допомогою штучного інтелекту змоделювали, хто саме і коли може усунути російського диктатора Владіміра Путіна. Докладніше далі. Теоретично загрозу для Путіна можуть становити силовики – Еф ес бе, Міноборони, Росгвардія – це ядро путінської системи, що контролює силові структури і ресурси. Наприклад, його можуть усунути військові або еф ес бе, якщо вирішать, що політика Путіна веде до краху держави. Донедавна серед силовиків мали величезний вплив екс-міністр оборони, нині секретар Ради безпеки Сергій Шойгу та директор еф ес бе Олександр Бортніков. Втім, немає доказів їхньої нелояльності. Друга група ризику для Путіна – це бізнес-еліта. Такі олігархи, як Сулейман Керімов або Олег Дерипаска, безпосередньо залежать від Путіна, але санкції та ізоляція Росії боляче б'ють по їхніх активах. Усунення ними Путіна може статися на тлі так званих реприватизації та націоналізації, неможливості вести бізнес на Заході та страхом перед репресіями. При цьому олігархи в путінській Росії позбавлені політичної самостійності. Їхня залежність від держави та страх перед арештами та навіть фізичним усуненням робить відкритий бунт малоймовірним. Третя група – це особи на кшталт прем'єр-міністра Михайла Мішустіна або голови Центробанку Ельвіри Набіуліної, які представляють технократичну еліту, що керує економікою та державою. У Путіні вони можуть побачити перешкоду для раціонального управління країною, а тому підтримати державний переворот заради збереження системи. Власних силових ресурсів для організації змови у них немає, і стати на бік заколотників вони можуть лише у тому випадку, якщо економіка наблизиться до колапсу. Власні силові структури, не підпорядковані Кремлю, мають регіональні лідери на кшталт глави Чечні Рамзана Кадирова. І хоча Кадиров публічно демонструє лояльність, його конфлікти з іншими елітами, наприклад, із Сулейманом Керімовим, показує потенціал для розколу. Зазначається, що регіональні лідери можуть захотіти більшу автономію або захист своїх інтересів у разі ослаблення центральної влади. Водночас Кадиров та інші залежать від фінансів та підтримки Кремля. Їхній бунт можливий лише за серйозної кризи. Тому російському лідеру варто боятися не конкретних особистостей, а системних факторів, а саме розколу еліт, військової поразки або економічного колапсу. При цьому найбільш небезпечними є силовики середньої ланки або регіональні лідери з власними ресурсами, але їхні дії залежать від кризи. Поки Путін зберігає контроль над Еф Ес Бе, Росгвардією та армією, ймовірність успішної змови мінімальна, тим більше у короткостроковій перспективі. А середньострокова загроза у діапазоні від п'яти до десяти років може зрости, якщо війна затягнеться, економіка погіршиться або Путін виявить слабкість, наприклад, через стан здоров'я. Найімовірніший сценарій – не вбивство, а палацовий переворот, де еліти змушують Путіна піти в обмін на гарантії безпеки. В Україні побільшало фальшивих гривень, попереджає видання ер бе ка Україна. За підсумками двадцять четвертого року співвідношення фальшивих банкнот збільшилося вдвічі. Втім, способи убезпечитись від підроблених грошей є. Зокрема, їх можна розпізнати навіть на дотик. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, які саме банкноти підробляють найчастіше та як відрізнити фальшиві гривні від справжніх. Докладніше далі. Як розповіли виданню у Нацбанку, у двадцять четвертому році шахраї підробляли переважно банкноти старого зразка, випущені до п'ятнадцятого року. Зокрема, на купюри номіналом п'ятсот гривень прийшлося сімдесят вісім відсотків від загальної кількості вилучених підробок. Набагато менше виявлено підроблених двохсотгривневих банкнот – лише вісімнадцять відсотків. А підроблені купюри номіналами в одну, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто і тисячу гривень усі разом склали тільки чотири відсотки. Щоб не стати жертвами шахраїв, ви можете розпізнати підроблені п'ятисотгривневі банкноти на дотик. Таким чином перевіряється банкнотний папір та рельєфність окремих зображень з лицьового боку банкноти. Крім того, радять перевірити купюру, розмістивши її проти світла. Так можна переконатися у наявності водяних знаків. Зокрема, йдеться про зображення портрета, що повторює портрет, надрукований на лицьовій стороні банкноти, а також зображення цифрового позначення номіналу або графічного знака гривні. Не менш важливий наскрізний елемент банкноти. Йдеться про зображення цифрового позначення номіналу, виконаного з лицьового та зворотного боків.
Коли ви розглядаєте банкноти проти світла, це зображення має виглядати цілісним, без жодних розривів та зсувів. Також важливо перевірити наявність повністю зануреної в товщу паперу захисної стрічки, на якій за допомогою збільшувального скла ви можете розгледіти проти світла зображення тризуба та літери Г Р Н, причому як у прямому, так і в перевернутому вигляді. Наостанок можна перевірити справжність купюри, змінюючи кут нахилу. Ви маєте звернути увагу на зображення, які у справжніх купюр змінюють колір під різними кутами зору, та на частково введену в товщу паперу полімерну стрічку. Вона містить зображення цифрового позначення номіналу, графічного знака гривні та державного герба України. Водночас у регуляторі наголосили, що здебільшого виявлені у двадцять четвертому році підроблені банкноти були низькоякісними. Це обумовлено тим, що справжні купюри гривні сучасного покоління мають удосконалений дизайн та посилену систему захисту. Повідомлення про те, що Росія конфіскує житло на окупованих територіях України, з'являються давно, але російська влада постійно вносить зміни до процедури. Як пише видання бі бі сі, новий закон прискорив цей процес та створив додаткові труднощі для громадян України, які хочуть відстояти свої права на нерухомість. Докладніше далі. Російська влада використовує термін «безгосподарний» для опису житла, в якому, за їхніми словами, ніхто не живе або не має законного власника. На практиці це означає, що житло не зареєстроване у Росії. Але ці квартири мають законних власників, у тому числі українців, які втекли від російської окупації, або тих спадкоємців маріупольців, які загинули у результаті російських атак. Протягом десяти днів після повідомлення про безгосподарність житла на сайті окупаційної влади, власник має прийти в управління Ж К Г адміністрації Маріуполя та пред'явити документи на власність та російський паспорт. Так звана влада каже, що вона приймає і інші варіанти посвідчення особи, але не уточнює, які саме. Якщо власник не прийшов особисто для реєстрації житла протягом тридцяти днів після публікації оголошення, ця влада починає процес визнання нерухомості безгосподарною. А ще через три місяці житло передають у володіння міста. Як заявив призначений Москвою мер Маріуполя Олег Моргун, таким чином рішення суду набуло законної сили щодо шестисот квартир. На практиці це означає, що якщо житло потрапляє в один із цих списків, його вже неможливо повернути. Після конфіскації житла влада може передати його у власність мешканцям самопроголошеної Донецької Народної Республіки з паспортами Росії, які втратили свій будинок. Все житло у містах на кшталт Маріуполя має бути зареєстроване у Росії. Тому окупаційна влада шукає способи зробити процес відстоювання своїх прав важчим для громадян України. У результаті українці постають перед нелегким вибором: або безпека і національна ідентичність, або житло. Нові чималенькі штрафи за порушення військового обліку загрожують молодим українцям. У Житомирському обласному Т Ц К та С П нагадали, що з першого січня до тридцять першого липня двадцять п'ятого року громадяни України чоловічої статі, яким у цьому році виповнюється сімнадцять років, повинні стати на військовий облік призовників. Докладніше далі.
В Україні триває загальна мобілізація, нагадує видання «Дзеркало тижня». Днями Верховна Рада продовжила ще на три місяці термін дії воєнного стану в Україні, а також строку проведення загальної мобілізації. За правилами, сімнадцятирічні юнаки можуть стати на військовий облік призовників або онлайн, або особисто. Онлайн це можна зробити через застосунок «Резерв Плюс», уточнивши персональні дані у електронному кабінеті призовника, а особисто у районному або міському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки із поданням усіх необхідних документів, окрім паспорту громадянина України, свідоцтва про народження, ідентифікаційного коду та документа про освіту. Це може бути за наявності витяг з реєстру територіальної громади, довідка для внутрішньо переміщених осіб та довідка з місця навчання або роботи. І, звичайно ж, чотири фотокартки розміром тридцять п'ять на сорок п'ять міліметрів. Видання нагадує, що на облік також мають стати громадяни до двадцяти п'яти років, які змінили місце проживання, у тому числі повернулися з-за кордону, отримали громадянство України, звільнилися з місць позбавлення волі, були відраховані з військових навчальних закладів або не пройшли базову загальну військову підготовку. У свою чергу на облік не стають громадяни, які відбувають покарання у місцях позбавлення волі та перебувають на примусовому медичному лікуванні. А за порушення правил обліку, нагадує видання «Дзеркало тижня», передбачено штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Так і не отримавши додаткові «Петріот», які пообіцяли Україні під час саміту НАТО у липні минулого року, Володимир Зеленський запропонував купити їх у США. За словами президента, аби захистити українців від російських ракет, він готовий знайти на придбання десяти систем П П О п'ятдесят мільярдів доларів. Втім, Дональду Трампу ця ідея не сподобалась. Натомість він чергове звинуватив українського лідера у розв'язанні війни. На думку західних аналітиків, справжня причина відмови республіканця від кругленької суми може полягати у його зацікавленості у фактичній поразці України у війні. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. У розмові з журналістами про ймовірний продаж систем П П О Україні Дональд Трамп звинуватив Володимира Зеленського у недалекоглядності. За його словами, не можна розпочинати війну з ворогом, який у двадцять разів більший, і сподіватися, що хтось дасть тобі ракети, пише Більд. Ймовірно, Україна залюбки придбала б систему П П О у іншої країни, керівництво якої не потрібно пояснювати, хто саме розпочав цю війну. Та, на жаль, Петріот виготовляють лише у США. Водночас радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк впевнений, що Дональд Трамп не ризикне відмовитись від економічно вигідної для США угоди. У коментарі Ер Бе Ка Україна він наголосив, що присутність України у війні з Росією вигідна для виробників зброї, які фінансують республіканську партію. Це підвищує їхні прибутки, розширює частку на світовому ринку та зміцнює вплив. Втім, на думку оглядача Wall Street Journal Холмана Дженкінса молодшого, зараз Трампа куди більше хвилює не економіка штатів, а їхній політичний вплив.
Про побоювання Америки великої війни між Росією та Заходом говорили в командах як Байдена, так і Трампа. Виходом мало б стати пряме втручання США у війну в Україні, аби не дати Путіну перемогти. Враховуючи небажання Трампа брати участь у цьому процесі, навіть компромісний мир з Москвою повністю його влаштує. У результаті такої угоди російські війська залишаться на українській території, НАТО виявиться укріпленим, Росія ослабленою, а урок пошириться по всьому світу. Брудним цей мир буде лише для України. Натомість для США та НАТО це стане великою політичною перемогою. На четвертому році повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну великі компанії у Європі знову заговорили про повернення до російського газу. Ще рік тому це здавалося немислимим, підкреслює видання ер бе ка Україна. Але тепер вони бояться надмірної залежності від американського скрапленого газу. Докладніше далі. Енергетична безпека Європи залишається крихкою, хоча скраплений газ зі США допоміг заповнити дефіцит російських поставок. Але президент Дональд Трамп перевернув відносини з Європою і використовує енергетику як козир у торговельних переговорах. Тож не дивно, що у Європі побоюються залежності від Америки. На цьому тлі керівництво найбільших компаній Є С обережно називає повернення до імпорту російського газу хорошою ідеєю. Звісно ж, після встановлення миру в Україні. На думку експертів, Європа не повернеться до довоєнних обсягів у сто п'ятдесят мільярдів кубів, але шістдесят-сімдесят мільярдів здаються цілком можливими. Цього особливо хоче президент США Дональд Трамп, наполягаючи на скороченні негативного сальдо у торгівлі з Європою. Після введення двадцятивідсоткових мит президент Штатів заявив, що Європа повинна витрачати на триста п'ятдесят мільярдів доларів більше на закупівлю американських енергоресурсів. Потім оголосив про дев'яностоденну паузу щодо більшості тарифів. І Є С розцінив це як сигнал до торгів. Євросоюз кілька місяців намагався залучити адміністрацію Трампа до вирішення питання. Але, за словами дипломатів, тоді їхня робота наштовхувалася на апатію Вашингтона. Однак ситуація змінилася і зараз з'явилась можливість домогтися прогресу, тому що навіть встановлення миру навряд чи посприяє відновленню великого імпорту з російського напрямку. Євросоюз поставив за мету повністю припинити його до двадцять сьомого року, удвічі відкладав публікацію планів, однак, за даними агенції Reuters, зробить це шостого травня. Детальна стратегія Брюсселя міститиме поетапну відмову від російських нафти та газу. Цей крок підкреслює боротьбу Є С за позбавлення Кремля доходів, які можуть бути витрачені на війну в Україні. П'ять років тому Україна вивела з обігу монети в одну, дві та п'ять копійок, нагадує видання «Європейська правда». Згодом цією ж дорогою попрямували двадцятип'ятикопійчні монети. І хоча на початку цей крок викликав запитання у суспільстві, зараз усі звикли. Карбування дрібних монет є дорогим задоволенням. З подібним ефектом стикнулися й держави Єврозони. Докладніше далі.
Від першого травня вже вісім європейських країн не лише припинять карбувати дрібні центові монети, а законодавчо зобов'яжуть усі магазини округлювати рахунки для тих, хто платить готівкою. Це Нідерланди, Бельгія, Фінляндія, Ірландія, Італія, Словаччина та Естонія, до яких днями приєдналась Литва. Загалом шістдесят один відсоток мешканців усіх держав-членів Єврозони готові відмовитися від монет в один та два центи. За новими правилами, при оплаті готівкою в магазині сума рахунку буде округлятися до найближчих п'яти або десяти центів. Тобто рахунок у два євро три центи означатиме, що покупцеві треба буде заплатити два євро п'ять центів, а замість двох дванадцяти до сплати буде два десять. Але ніхто не змушуватиме магазин змінювати цінники. Зрештою, округлення діятиме не для всіх платежів, а тільки для готівкових. Якщо сплачувати карткою, то можна платити з точністю до цента, як і раніше, попереджає видання. Банк Литви стверджує, що це також допоможе спростити розрахунки готівкою, а ще зменшить кількість монет, які губляться або з інших причин випадають з обігу. Причому йдеться про значні кошти. Лише у Литві це близько третини мільйона євро за рік монетами по одному-два центи. Цікаво також, що у Вільнюсі наголошують, що ця реформа не лише дасть державі деяку економію, а й збереже довкілля. Мовляв, монети, які зникають з обігу, довкіллю шкодять. Той самий аргумент використовували і інші держави Є С, що відмовлялися від дрібних євроцентів. Щоправда, на початковому етапі виникнуть певні складнощі, зокрема, потрібна адаптація касової та бухгалтерської систем, це вимагає інвестицій, грошей і часу. Втім, у Європі на такий крок готові піти не всі. Як мінімум дванадцять держав не готові до відмови від дрібних монет. Найбільш скептично ставляться до ідеї скасування дрібних монет країни Південної Європи, а саме Іспанія, Греція та на Кипрі. А більшість держав не виступають категорично ані за, ані проти цих змін. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.